Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про мультфільм "Правдива історія Червоного капелюшка", а якщо англійською, то Hoodwinked. Я дуже сподіваюся, що я вимовляю це правильно. І так, я пригадала ще один пригнічений спогад про хтонічний мультфільм з D V D, і тепер я зроблю це вашою проблемою. Моя історія з цим мультфільмом почалася в дитинстві, коли мама купила мені диск з ним. Але я пам'ятаю цей чіткий спогад, що чомусь саме пакування цього диску було просто квадратної форми, як для ігор, а не прямокутної, як коробки для мультфільмів. І тому я щасливим обличчям вставила його в дисковод на ноутбуці, очікуючи гру, а потім мені запустили мультик. І для мене це було таке розчарування, що я довгий час відмовлялася його повністю дивитися. Але пройшов деякий час, і я все ж його подивилася. Я пам'ятаю, що він став тим самим мультфільмом, який грав просто на повторі кожен день. Настільки він мені подобався. А ще до нього був хтонічний сіквел, який показали один раз на новому каналі, і він все ще haunts me in my nightmares. Загалом, чому я вирішила розповісти про цей фільм? Бо чим більше я питала своїх друзів та знайомих, то вони щось подібне пригадували, але запам'ятали його дуже погано. І для мене це було незвично. Бо зараз буде hot take, але тут сценарій один з найкращих, які я взагалі бачила в комедійних анімаційних фільмах. І тому мені стало цікаво розібрати, чому сценарій настільки добре працює, і що навіть незважаючи на, ну, дійсно погану анімацію, фільм не стає від цього менш цікавим. Історія фільму починається з того, що зібралися якось чувачок, який зробив от той мутний християнський мультфільм про овочів, і незалежна студія продакшену. І такі: блін, а давайте зробимо мультфільм, на який запросимо на головну роль Енн Гетевей, і зробимо один із перших незалежно фінансованих C G I мультфільмів, але бюджет на анімацію у нас маленький, тому давайте зробимо стилізацію під стоп-моушен. Це ж спрацює, так? Так? Фільм починається з заставки алюзії на Дісней. Нам показують типову казку про червону капелюшку, а точніше фінал самої казки. Вовк хоче з'їсти капелюшку, бабуся вистрибує з шафи, дроворуб прорубає собі вікно в хату, і на цьому сцена різко закінчується. І тут зненацька ми розуміємо, що це детектив, бо додому бабусі приїхала поліцейська братія, щоб дізнатися в усіх героїв по черзі, що сталося в цей день і чому все закінчилося так, як закінчилося. І до того ж вони шукають місцевого крадія, що забирає в людей їх сімейні рецепти. І далі фільм робить річ, яка мене шокувала в дитинстві та викликає щирий захват дотепер. Він використовує новельну композицію історії. Тобто історії кожного героя можна дивитися як невеликий окремий фільм. І автори, що цікаве, роблять кожний погляд від іншого персонажа трохи іншим за жанром. І чесно, не те, щоб я можу от так прям сходу пригадати ще фільми, які гралися з композицією сюжету. Бо зазвичай використовують трьохактну стандартну структуру. Ну, можу пригадати Кубрика та його цілісну металеву оболонку, де використовувалася двохактна структура. І чи це була підводка, щоб використати фільм Hoodwinked і пригадати Кубрика в одному реченні? Да, є та так. Я завжди дуже поважаю усі експерименти зі структурою сюжету. Це дуже складно прописувати, але неймовірно цікаво дивитися. Погляд на історію зі сторони капелюшки має більш класичний казковий підхід. Вона дізнається, що її бабуся, яка кулінарної магнатки, хтось хоче викрасти сімейні рецепти.
Бо рецепти почали викрадати в усіх фопів цього лісу. Протягом пригоди вона зустрічає вовка, який виглядає достатньо підозріло. І поки ми не відійшли від теми візуалу занадто далеко, я скажу от що. Фільм виглядає достатньо погано і анімація в багатьох місцях не найкраща. Але іноді ця лімітованість анімації дійсно допомагає зробити жарти ще абсурднішими і смішнішими. Тому як би я не душніла на візуал тут, але я вважаю, що він на усі сто відсотків справився зі своєю задачею і навпаки підкріпив сюжет, який насправді базується по більшій частині саме на словесному гуморі. І навпаки для мене цей фільм є ідеальним прикладом, що не обов'язково мати супергарний візуал, щоб сюжет спрацював. Бо головне це все ж ідея і сценарій. А і ще, я тільки при цьому перегляді пригадала, що цей фільм мюзикл. І я щиро співчуваю своїм сусідам, які слухали, як я роблю караоке-шоу з пісні цього цапа, який співає, поки на них з капелюшкою летить лавина снігу. Капелюшка рятується від неї, бо бачить марення своєї бабусі, яка просить відкрити її плащ, і успішно долітає до її будиночку, де вже на неї чекає вовк. На цьому її допитування поліцейськими закінчується, і вони починають питати питаннячко у вовка, ще один iconic персонаж. Його сюжет більше нагадує мені класику детективів по типу китайського кварталу, бо тут він насправді репортер, який досліджує це викрадення рецептів. А ще в нього є кавова білка Comic Relief, яка в дитинстві мене дуже смішила. Ще тут є геніальна сцена, як він буквально вовк в овечій шкурі йде опитувати свого інформатора братка вівцю. Цей фільм hilarious. Загалом тут є дійсно дуже багато смішних жартів. До прикладу, в одній сцені кролик, який підозріло з'являється в кожній історії, малює вовку мапу на великодньому яйці. І білка, яка така: «Я знайшла коробку зі свічками, тепер тут не буде так темно!» А це коробка з динамітом. В кінці вовк достатньо рандомно попадає в дім бабусі, і він усе це робить виключно заради розслідування. І він просто не знав, що робити з тією дівчинкою, яка чомусь не захотіла відповідати на його питання, і дала йому в обличчя, бо вона займається боротьбою. І знаєте, якщо ви хочете бути такою ж крутою, як Капелюшка, то у мене для вас є вигідна пропозиція, а саме доєднатися до благодійної збірки «Сила жіноча». «Сила жіноча» – це благодійна друкована збірка про різноманітність жіночої долі, художні тексти та стилізовані ілюстрації, направлені на протидію гендерній дискримінації та освітню мету. Ви художниця, письменниця чи поетка, підтримуєте жінок та жіночі права, а разом із ними збори на З С У. Тоді ми чекаємо саме на вас. Я є однією з менеджерок проекту, і уся організація має за спиною вже великий досвід адміністрування благодійних проєктів. Посилання на форму прийому заявок буде в описі до відео. До зустрічі! Залишилося усього декілька днів до закриття заявок. Загалом, що мені ще дуже подобається в цьому мультфільмі, це те, що кожна сцена дуже логічно прописана та веде за собою одна одну. Тобто не трапляється А, потім Б, потім В, а Б трапляється, бо відбувається А, а В виходить, бо до цього призвели події Б.
І за цим дійсно дуже цікаво спостерігати і розбирати фільм на деталі. Далі йде історія дроворуба, якого тут усі називають типом з сокирою. Він, виявляється, попав в дім бабусі абсолютно випадково, бо його скотило туди дерево. І насправді мені здається, що троп того, що дроворуб із казки насправді виявляється або актором, або просто поганою людиною, вже неодноразово відігравався в медіа. Але чесно, цей тип такий смішний, я його так люблю. Він просто має фургон зі шницелями і хоче, щоб йому нарешті передзвонили з акторських проб. А ще тут є сцена мюзикл з дьявольськими дітьми, яку я просто відмовляюся коментувати. І ще я дивилася цей фільм в українській озвучці, і я хочу підмітити геніальну фразу «Мене шніценулі вдоль і поперек». І це так смішно, що я не можу. Останньою йде бабуся, яка, виявляється, мала три відсидки за ґратами, і це пряма цитата. І поки капелюшка до неї йшла, вона весь цей час знаходилася на змаганнях по екстремальному спорту і повернулася додому тільки завдяки парашуту і вірі в Бога. А й в той момент, коли капелюшка бачить її у небі як марення, вона насправді дійсно пролітала мимо неї. І це така гарна деталь. І загалом протягом усіх історій з'являються маленькі деталі, відсилки на дії інших персонажів, що поєднує усю тіму разом. Після історії усіх, детективи розуміють, що нічого не розуміють, і що крадія рецептів вони так і не змогли знайти. А у капелюшки починається криза по причині того, що бабуся не розповідала їй про своє минуле і не довіряла їй. І ця криза дійсно дуже класна. Пісня, яка грає в цей момент, звісно, дуже красива, але у мене є невелике відчуття, що фільм достатньо рандомно пригадує, що він мюзикл. І такий «тримай пісню в обличчя». Але й музика пародіює тут різні жанри. З такого, наприклад, джазова пісня кролика, який виявився головним злодієм. І з одного боку, це, по суті, типовий троп, коли злодієм виявляється дворецький, який просто постійно десь на фоні, але тут все настільки класно обставлено, що у мене нема питань. Він викрадає капелюшку, уся тіма об'єднується, щоб дати йому по обличчю, і у них це чудово виходить. І, як на мене, по темпу в третьому акті воно трохи просідає, але мені здається, це через те, що перший, другий акт були настільки активними і насиченими. Тому тут сто відсотків розуміння і нуль засудження. І цей фільм навіть через стільки років викликає у мене одне і неприборне щире захоплення. Він настільки цікавий, вигадливий і дуже класно грається з підміною очікувань і з композицією сюжету теж. Чесно, для мене по рівню вигадки це щось на рівні Шрека. Загалом ще з питань в повітрі у мене є, що для мене казка про червону капелюшку була буквально першою в дитинстві. І мені цікаво, чому насправді саме для оцієї базової казки існує дуже багато Subvert Expectation екранізацій або відсилок медіа. Але нема от тупо, знаєте, базової якоїсь діснеївської екранізації або щось в подібному стилі. Пишіть ваші теорії, чому саме так, в коментарі. А поки давайте я вас травмую інформацію про нікому не потрібний сиквел цього мультфільму, бо, походу, в свій час, на щастя, він гарно зібрав грошей, тому створили цей Abomination, який вже з постеру виглядає дуже погано.
Тепер усі наші герої є частиною організації «Довго і щасливо». Капелюшка проводить час на навчанні в таємничому храмі бабусь, поки вся інша тіма розбирається з викраденням Гензеля та Гретель, якоюсь рандомною злою відьмою Т М. Іначе анімація виглядає краще, але модельки, з ними щось глибоко не так. Бабуся тепер True Blue-Eyed Person, а капелюшка виглядає ну якось так неправильно. Я не знаю, як це пояснити, але у неї точно щось наплутали в пропорціях або в кольоровій палітрі. Концептуально сіквел не має ніякого сенсу, бо вся їх вигадка з композицією сюжету була вже в першому фільмі, і не те, щоб нам обов'язково знати їх довго та щасливо. Можу пояснити на прикладі того Шреку. Якби Шрек був subvert expectation тільки однієї казки, а не придумав навколо себе прям великий сетінг, там, де ще існує великий простір для вигадки та казкових персонажів, то сіквелу б його просто не існувало. А капелюшка, вона б була більше замкнена в контексті однієї казки і вичавила з неї концептуально просто усе. Але never mind, бабусю викрадають, капелюшка терміново повертається з навчання, її ставлять у дует з вовком, якому вона не довіряє, і вони відправляються в казковий Нью-Йорк. І я не знаю, якби мені давали по долару, коли використовувався троп казкові персонажі, але вони в Нью-Йорку, і світ казкових персонажів трохи прихований від звичайних людей, то в мене було б цілих три долари. І це серія коміксів «Казки», і серія книжок сестри Грім. Зараз я скористаюся своїм положенням і запитаю, чи хтось взагалі знає про цю серію книжок, бо я відчуваю себе єдиною людиною в Україні, якій попалася ця серія в дитячій бібліотеці, і вона змінила мою brain chemistry. Вовк та Капелюшка приходять до гіганта з казки про Джека та бобове стебло. І цей гігант живе у величезній застройці, яка виглядає як величезне стебло, що височіє над містом. В якийсь момент вони навіть приходять до кролика-злодія, який має вигляд як Ганнібал Лектор з «Мовчання ягнят», і він каже, що ну, фільми краще, ніж ця макулатура, яку тут дають, особливо сіквели. І чесно, це настільки і іронічно, і погано враховуючи контекст, що я не можу. В плані сценаристи сиділи і писали оцей сценарій і подумали, що включати цю фразу – це гарна ідея. Мені здається, особливий шарм і комедійність пропадає, коли їх витаскують з типового казкового сетінгу. І комедія починає працювати не так добре, як було до цього, і воно перетворюється просто в детективний типовий фільм. І сіквел у порівнянні з оригінальним фільмом ще краще показує тезу, що інколи просто красивим візуалом не вийде витягнути, якщо сценарій просідає. Але, до речі, art direction тут місцями гарний. А, і виявляється, що Гензель та Гретель тут злодії. І цей revelation просто зніс мені башку в дитинстві. Ще з хороших моментів, тут є терористи-свині, які приходять до вовка мститися за здуті і зруйновані доміки і хочуть зафігачити його будинок. А ще дроворуб зміг стати суперактором. В третьому акті все знову переходить до величезної екшн-сцени, яка загалом достатньо вигадлива, особливо сцена з reconnection ом героїв та рівновагою, яку вони просирають, але щось третій акт знову починає просідати. А ще тут використовують оцього цапа з першого фільму майже на кожні десять хвилин, і коли його придавили в кінці, нарешті я була так рада. Бо ну типу тут він реально дуже бісячий comic relief.
А в першому фільму він був нашим козаче, дуче. Загалом сіквел не настільки поганий, як я його запам'ятала, але він все одно проклятий Lost Media. Тому, ну, я щиро не раджу вам його дивитися. Але загалом мені дуже цікаво, які ще фільми для вас були Lost Media, які ви примарно пам'ятаєте. Чи дивилися ви фільм про капелюшку в дитинстві, як він вам? І на що ви пропонуєте зробити наступний огляд? На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! Або відсилок медіа. Але нема от тупо, знаєте... Але нема от тупо, знаєте, базової якоїсь діснеївської екранізації. Або щось в подібному стилі.